Доброго дня, вітаю всіх творчих і не тільки. Сьогодні з вами будемо робити вінтажний світильник. Що нам для цього знадобиться? Люба яка-небудь заготовка, отака підставка, чи просто рівна, чи ну, яка у вас є. Ось така. Молди силіконові різні. Потім маса фімо, ну це глина, я її вже відщипнула кусок, щоб не брати цілий пакет, бо я тут на терасі, тут дуже-дуже жарко, спекотно, так що капець. І ще знадобиться, мабуть, у всіх у вас десь іще з тих часів, чи подивіться у мами, у бабусі, отакі формочки металеві. А може вони і зараз продаються в магазині, не знаю. У мене така старенька. Ось. Ну, як завжди, ґрунт, фарба, лак. Що нам іще треба? Ну, шкурка, щоб зашкурити. Ну, це, як завжди, базові матеріали. Так, і віск. Ще там в мене буде одна така не фарба, то patina. Спробуємо з нею попрацювати, і який буде ефект. Має дати ефект такої потрісканої фарби, старенької. Використаємо, ну, і подивимось, що це з цього вийде. Ну що, поїхали?
Так, поки один молд у мене ще у морозилці. Зараз займемося цими, що є. Так. Що будемо робити? Приклеїмо. Так, не бачу, чи там видно. Видно, так. Тепер йду, забираю той інший молд. Чекайте. Так. Так. Ось так. Залишаємо на просушку. І потім будемо ґрунтувати. Так, починаємо ґрунтувати. Ось у мене ґрунт.
Сушимо тепер. Так, все просохло. Ага, не дуже просохло. Зараз ще досушимо. Так, вирішила, ось в мене patina з ефектом мікротріщин. Але вона вже в мене просрочена, тому чи щось буде, чи не буде, не знаю. Зараз спробуємо. Тут я знизу вже нанесла, але поки що я там щось таких особливо якихось тріщин не бачу. Так, залишаємо на просушку. А ні, ось дивіться. Видно, он з'являються тріщинки. Бачите? Ось такі маленькі. Чудово. Все так, поки залишаю, нехай сохне. Ага, ні, зараз ще додам сюди. Де в мене? О, так буде краще. Так. Тепер нехай сохне. А далі продовжимо роботу. Так, додамо ще patina ось така іржа.
Так, побачимо, що воно буде. Так, все, хай сохне. До завтра. Завтра продовжимо з вами роботу. Так, продовжуємо роботу. Все підсохло. Ось, ну, тріщинки такі, вони дуже-дуже мілкі. Їх тут майже не видно, але є. Так, далі будемо тонувати. Ось у мене такий м'який віск на сухий пензлик. Набираю віск і всі оці місця І ось саме віск, якщо видно, проявив отут тріщинки. Вони такі делікатні тріщинки, не грубі. Так, ось, бачите. У мене ще отакий віск. Це віск металік. Такого синього, синього, бірюзового, не знаю якого такого кольору.
Ось так легесенько-легесенько ще пройтись цим воском. Є в мене готова вже стрічка шебі. Так, остаточний вже крок, і будемо покривати лаком, або можемо покрити без кольору воском. Так, наш свічник готовий.
Тож навіть можемо його використовувати вже за призначенням. Беремо свічку, ставимо сюди. Ось, дивіться, яка красота.